Десятеро хлопців-підлітків живуть у наметі, самі добувають і готують їжу на вогні. Такий зміст перебування в козацькому таборі.
Ми спимо на сіні, порядочні козаки. Уху варимо, варимо їсти. Ходімо, я покажу, де ми варимо їсти. Ось тут ми варимо їсти, забезпечуємо вогнем на цілу ніч, дрова рубаємо.
Протягом дня ми їмо каші і супи. Тут дуже тяжкі умови для життя, і це вчить життю.
Є важкість в сприйнятті іншого способу життя, тому що вони привикли до кімнати, до комп'ютера, до теплого туалету, і в той момент, коли вони переходять днем жара, ввечері холод, у них виявляється дискомфорт. Тому що проблема не в умовах, проблема в сприйнятті умов.
Вижити в незвичних умовах вчать хлопців бувалі козаки, і оборону тримати, і їжу добути, навіть голими руками.
Ну, руками на юшечку піймали ось. Ну, це буквально 20 хвилин по річці пройшлися.
В норах нащупаємо рибу і стараємося їх гладити. Гладить, ну, помаленьку береш, гладиш, потім ближе до зябр і хватаєш за зябра, виймаєш і на обід.
Вони нас пригощали, тобто нормальний 8-літровий казан, вони нею пообідали і
З голоду тут в цій місцині може померти тільки лінивий.
А якщо пригод у таборі мало, їх додають тренери раптовим нічним нападом. Не спати ж бо сюди прийшли майбутні козарлюги.
Вчора вечором вкрали вартового з фонариками, з довбнями. Нашли нашого вартового, звати його Северин, біля дерева. Він був прив'язаний.
запустили ситуацію, коли вони чергують круглу ніч. Тобто старші діти після 10 років, один доросліший, один молодший, чергують і вартують байдарки, гармату, табір, вогонь. І от сприйняття варти перший тиждень було складне. На другий тиждень виникало питання, хто ж буде вартувати, тому що всі хочуть одночасно.
Якщо в звичайному таборі завершують зміну ніччю королівських пустощів, то в козацькому – дводенним походом з прицілом на виживання. Телевізійників туди не взяли, але похвалилися широкою програмою завдань і випробувань.
Навчитися орієнтуватися в лісі, ну, що дуже важко, там, знати сторони світу, вміти, вони будуть вчитися орієнтуватися по зіркам, де яка зірка, куди, як собі зробити ночівку, що потрібно зробити, якщо дощ піде, як треба ховатися, як речі сушити, якщо потрапили під дощ, де які споживні речовини шукати.
Діти можуть застудитися тоді, коли вони мерзнуть. Знову ж проблема психологічна. Якщо ти замерз, треба встати, підкинути дров, і ти не будеш мерзнути. Якщо цілу ніч цокотіти зубами, тоді можна простудитися.
Навчився тут відкривати внутрішній дух і силу волі.
Ну, навчився сили волі, сили.
І учимося рукопашного бою.